Студентам технічного університету зазвичай важко знайти хорошу роботу за спеціальністю. Давайте спитаємо у самих студентів, де і як вони збираються шукати роботу.
Я дуже надіюся знайти високооплачувану роботу в майбутньому.
Е, Де ви збираєтесь те шукати підходящі для вас вакансії?
Ну, на сьогоднішній день це питання дуже актуальне, але, на щастя, наш університет йде нам на зустріч студентам, тобто організовує такий захід, як День кар'єри. От він буквально на днях повинен відбутися сімнадцятого числа о десятій годині, там, де ми зможемо поспілкуватися з майбутніми роботодавцями. І я запрошую всіх студентів відвідати цей захід. Це буде для вас корисно.
Що ви збираєтесь робити після закінчення університету?
Йти на роботу, хочу працювати по спеціальності.
Е, Де ви збираєтесь шукати потрібні для вас вакансії?
Я знаю, що сімнадцятого березня в, в другому корпусі технічного університету буде відбуватися День кар'єри. Я надіюся, що там мені допоможуть з часом.
Планую знайти роботу по своїй спеціальності. Хотілося б знайти саме таку роботу, і тому планую відвідати День кар'єри, який відбудеться в нашому університеті. сімнадцятого березня о десятій годині в читальному залі нашого університету.
Що ви збираєтесь робити після закінчення університету?
Після закінчення університету, звичайно, пошук роботи за своєю спеціальністю, який... спеціальність, яка дала мені велике майбутнє і яку дасть мені цей університет.
І де ви збираєтесь шукати вакансії?
Наскільки мені відомо, у нас скоро буде проходити День кар'єри. Це чудова можливість для інших студентів, які шукають таку саму роботу. Тому запрошую всіх студентів Тернопільського національного технічного університету на День кар'єри сімнадцятого березня. Не пропустіть цю велику можливість.
Що ви збираєтесь робити після закінчення університету?
Шукати роботу.
І де ви збираєтесь шукати вакансії?
На дні кар'єри.
Що ви збираєтесь робити після закінчення університету?
Постараюся знайти роботу підходящу.
А ви знаєте, де можна знайти вакансії?
Бачив оголошення, День кар'єри буде проводитись в читальному залі.